Привіт! Поговоримо ще раз про міфи про ЗОЖ. Отже, рисове борошно за складом майже не відрізняється від звичайного рафінованого пшеничного. Шпинат – це не суперфуд, і якщо їсти його щодня у великій кількості, а також ще додавати до щоденного раціону овсянку, то можна заробити проблеми з нирками. Мед не корисніший за цукор. А ось коричневий нерафінований цукор виявляється трохи кориснішим за мед. Яблучний оцет – це не пробіотик, і навіть якщо він натуральний домашній, він не несе для вас користі. Вода з лимоном вранці не допоможе вам схуднути, як і взагалі вода зранку. Газована мінералка справді може пошкодити зуби. І да, мова йде про звичайну мінералку, а не лише про солодку газировку. Вегетаріанці не страждають від нестачі білку, і навіть вегани, швидше за все, його не відчують. Але правда у тому, що виключно рослинна їжа не здатна забезпечити людину всім необхідним. Найкращий спосіб очистити організм від шлаків та токсинів – це не заважати йому функціонувати нормально та очищуватися природним шляхом. Не існує жодного методу експрес-очищення чи експрес-худнення, який би не нашкодив вашому здоров'ю. Ідеальне джерело вітаміну С не лимони, а ківі та чорна смородина або обліпиха. У шовковиці та кавунах заліза більше, ніж у яблуках, а вершкове масло більш шкідливе за пальмове. До речі, пальмове масло не містить трансжирів. Солодощі можуть нашкодити вашій печінці сильніше, ніж вживання алкоголю. Шоколад не може підвищити вироблення серотоніну. А серотонін, до речі, це не гормон щастя. Він лише робить вас менш нещасними, але й менш щасливими також, він вас просто балансує. Гаряча вода не допомагає перебити апетит. Ваша дієта обов'язково має бути смачною та комфортною для вас, інакше вона не спрацює. Оселедець містить більше вітаміну Д та омега-3, ніж сьомга та лосось. Насіння льону за своїм складом крутіше, ніж насіння чіа. Часник не має противірусної дії. Цибуля, до речі, не має противірусної дії також. Сальмонельозом люди частіше заражаються через м'ясо та нагетси, вже готові пакетовані, а не через сирі яйця. А отримати ботулізм можна не лише через домашню ковбасу, консервовані гриби чи в'ялену рибу, а й через погано помиті ґрунтові овочі, щедро политі олією, якщо такий салат постоїть на столі годинку-другу. Кіноа – це насіння лободи, а ягоди годжі – це ягоди звичайної дерези, яка росте під парканом вашої бабусі. Правильне збалансоване харчування – це зовсім не складно і недорого. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!